Сьогодні е, знімаю коротеньке відео. Хочу поговорити про акумулятори, а саме про їхню хімію. Ті, хто ремонтує, ті знають. Ну, а ті, хто починає, можливо, шукають, так як я шукав. І хочу показати вам, щоб, можливо, це спростило ваші пошуки. Дивіться, сьогодні хочу поговорити от за ці акумулятори L G M H один, індекс I N R. Дивіться, у прошивках прописується їхня хімія. І хочу вам її показати. Ось. двадцять шістдесят чотири. Це вона записується в прошивку, так. Правда, не, не, не в усі, але вона пишеться. І дивіться, є теж L G M H один, але з таким індексом I C R двадцять тридцять вісім. Так що можете поставити на паузу, запита-, записати собі. Я думаю, що воно вам трошки спростить роботу, ваші захоплення. Так що користуйтеся. Я зніму ще кілька відео, потім з іншими акумуляторами, з їхньою хімією.